Всім привіт! Я Миколай. Привітанечко тримай. Ти побільше посміхайся і шалено закохайся. Нехай поруч будуть друзі і побільше їжі в пузі, а ще посмішки повсюди. Де заглянеш, там і буде. Щастя також там знайдеш. Знай, що ти не пропадеш. Веселись, гуляй, радій, стань же ближчим до всіх мрій. Смачної вам вечері, духмяних добрих пампушок, хай щастя стукає у двері, несе багатств мішок. Хай зірка з неба засіяє й освітить всеньку темноту, колядка гучно залунає, прославить тую ніч святу.